З морозами чи ні, зі снігом чи без опадів. Якою буде погода у січні 2024 року, зараз ми вам все розповімо. Так, за даними Укргідрометцентру, погода у перший місяць нового року буде схожа на торішню. У січні 2024 року не очікується рясних снігопадів і хуртовин. Щодо того, якою буде погода у січні 2024 року, то великих морозів не варто очікувати. Температура буде коливатися від 0 градусів вдень до мінус 5 градусів вночі. Протягом місяця також очікується похолодання на декілька днів, коли температура коливатиметься від мінус 5 до мінус 8 градусів. Не буде й значних снігопадів і завірюх. Як показує прогноз погоди, січень буде малосніжним. Погода на Новий рік у 2024 році, ймовірно, очікується без снігу та морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також Микола Кульбіда, директор Укргідрометцентру, розповів, якою буде погода у січні 2024 року. Так, середньомісячна температура січня становитиме десь 4 градуси морозу. В нинішньому 2024 році, з урахуванням тенденцій, вона все одно буде на 2-3 градуси вище від цієї норми, зазначив експерт. Тобто, за даними прогнозу, погода в січні 2024-го буде трохи теплішою, ніж торік, і не передбачатиме значного снігового покриву, також можливі різкі перепади температури. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!